У вечірній час доби помітити пішохода стає в рази складніше. І нерідко люди в темному одязі через необачність спричиняють Д Т П. Ускладнюють ситуацію ще й віялові відключення, через які не працюють світлофори та вуличне освітлення. Аби убезпечити пішоходів та водіїв, рівнянам поліція вже тривалий час рекомендує одягати світловідбиваючі елементи. Однак це сприймають всерйоз далеко не усі та сподіваються на везіння.
Ну, не купив, да й не використовую.
Чи безпечно себе почуваєте?
Ну, в принципі, я тут по пішохідних переходах регульованих з освітленням, то якби. Ну, але взагалі то треба.
Ну, зазвичай, я коли дорогу переходжу, я свічу фонариком від телефона, того не використовую. Але взагалі в мене є куртки з світловідбивачами, просто сьогодні дуже тепло, щоб в ній ходити.
В принципі, я почуваюся безпечно і без них, бо я сама і бачу, і чую транспорт.
Окрім перебігання через нерегульовані та погано освітлені пішохідні переходи, люблять рівняни і особливі види екстриму. А потім соромляться показувати обличчя.
Я посмотрела во все стороны. Я очень внимательно смотрю, бо я сама водитель.
А ви впевнені, що вас було добре видно?
То я вижу, что никого нет, что никто не едет. Мне главное, чтобы я видела, что никто не едет на меня. Плохо, простите, я говорю, плохо, я говорю, хочу забрать продукты.
Через таких пішоходів, які вважають себе безсмертними, водії втрапляють у халепу.
Не видно було, так, справді це була вечірня пора, і мало того, що пішохід ще перебігав. Ви знаєте, по- за правилами, у пішохода також є правила, які вони мусять дотри- мусять дотримуватись. Це була жінка, вона перебігала, і я такий капотом трішки зачепив.
Цей випадок для Олега і став переломним моментом. Тепер він без світловідбиваючих елементів на вулицю зась.
Кожна сумка, кожний рюкзак, часом в кишенях, в курточках лежать, ще десь виходжу, я вдягаю обов'язково.
Такого ж правила дотримується і Дмитро. Каже, власна безпека понад усе. Додає, цьому почав приділяти більше уваги, як з'явилися проблеми зі світлом.
Я сам якби їжджу за кермом часто і ну, сам на особисті очі бачу, що от коли їдеш, і, ну, навіть коли є світло, пішоходів досить погано видно, особливо в темну пору року. А коли світло по вулицях взагалі вимкнене, то ну, можна сказати, що це просто тіні, які рухаються і майже їх не видно. Особливо, коли йде ще зустрічний світлофар, ну, можна сказати, пішохода взагалі якби незамітно. Хоча, на думку пішохода, йому здається, що там світло є, пішоход освітлюється і його мають побачити, але коли дощ, темно, ну, пішохода насправді дуже проблематично видно.
Є й ті, хто про безпеку домашніх улюбленців дбає більше, аніж про власну.
Не впевнена в своїй безпеці. В нас є такі манжетики відбивні, але, на жаль, зараз не взяла з собою, спішила на прогулянку з собакою, ну, але в нього є відбивний. Придбали осінню, Восени, е, тому що якраз почали відключати світло і було складно щось бачити, то так зручніше набагато.
У той час, як рівняни ще думають, чи одягати світловідбиваючі елементи, у поліції серйозніше взялися за безпеку пішоходів. Віднедавна через зростання кількості Д Т П за участі пішоходів, зокрема у темну пору доби, правоохоронці почали виписувати штрафи, однак не для всіх.
В умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи, або їх іще називають флікери, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. За порушення цих правил передбачена адміністративна відповідальність. Це частина перша статті сто двадцять сім порушення правил дорожнього руху пішоходами Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Світловідбиваючі елементи можуть бути різних типів – браслети, жилети або наліпки. Кожен може обрати для себе найзручніший варіант. Одягнути світловідбиваючий елемент – це найменше, що може зробити кожен, аби зберегти життя. Дар'я Солодовник, Олег Шаламай та Олег Степанюк, телеканал ITV.